Сьогодні хочу поговорити про біль та дискомфорт в стопах. Він може настати в кінці робочого дня після тривалого стояння, після пробіжки або навіть вранці, щойно ви ступаєте з ліжка. Давайте розберемось, що є основною причиною цього дискомфорту. Найпоширенішою причиною може бути перенавантаження м'язів стопи. Якщо ви протягом дня тривалий час стоїте або багато ходите, це може перенавантажити ваші м'язи і ви просто не встигаєте відновитися. Наступною причиною може бути слабкість ваших м'язів. Якщо ваші м'язи навпаки не отримують достатнього навантаження або у вас є плоскостопість, ваші м'язи не можуть виконувати свою функцію, це також приводить до болю та дискомфорту. Також однією з причин є запалення підошвової фасції, яка знаходиться в нас на склепінні стопи. Якщо вчасно не звернути увагу на склепіння стопи, це може призвести до п'яткової шпори, що також буде призводити до болю. І також не слід забувати про такі захворювання, як артрит або подагра, що також може спричинити до цього дискомфорту. Якщо в тебе є подібні симптоми, ти можеш допомогти собі сам з допомогою простого комплексу вправ, який я тобі зараз покажу. Перед тим, як розпочати робити вправи, нам необхідно розігріти м'язи нашої стопи з допомогою легкого масажу. Ми легкими коловими рухами розминаємо склепіння стопи, розігріваємо наші пальці. Достатньо виконувати такий масаж близько однієї хвилини на кожну ногу. До відчуття легкого тепла. Коли відчуваєте, що розігріли, виконуємо те ж саме на іншу ногу. Спочатку розтираємо склепіння стопи, після чого розминаємо кожен палець, розігріваємо, покращуємо циркуляцію крові в стопі та готуємо її до навантаження. Потім приступаємо до покращення мобільності стопи. Нам необхідно захватити стопу між кожним пальцем та виконуємо невеликі такі обертальні рухи. Покращуємо рухливість нашої стопи і розминаємо наші пальці. Виконуємо близько 10 рухів в одну сторону та 10 рухів в іншу. І на іншу ногу.
Всі рухи плавні, без будь-якого болю чи дискомфорту. Готуємо стопи до навантажень. Для наступної вправи нам знадобиться фітнес-стрічка. Ми її одіваємо на стопу, стрічку натягуємо та виконуємо такі пружинні покачування стопи. Виконуємо по 30 разів на кожну ногу. Це допоможе зв'язки та сухожилля стопи розігріти, що покращить мобільність і ваші м'язи будуть більш готові до навантаження. Ще 10 разів. 3, 2, 1. І розігріваємо іншу ногу. Стараємося працювати в повну амплітуду, щоб покращити кровообіг і розігріти наші зв'язки стопи. Ще 10 разів. 3, 2, 1. Закінчили. Для наступної вправи нам знадобиться будь-який м'ячик або невеликий рол. Нам необхідно стати передньою частиною стопи і виконуємо легке навалювання масою тіла на валик і в кінці згинаємо пальці. Виконуємо таких 10 разів. П'ятку при цьому не відриваємо, ми просто навалюємося масою тіла на нашу стопу. 3, 2, 1. Після чого трішки зміщуємо валик до середини стопи і виконуємо цю саму вправу, тільки вже впливаємо на середню частину стопи.
І зміщуємося ближче до п'ятки. І те ж саме. Ця вправа також чудово підійде для тих, в кого є плантарний фасциїт або вже стан близький до п'яткової шпори. Це дуже гарно розвантажить вашу фасцію стопи, і ви будете себе почувати значно краще. 3, 2, закінчили. І те ж саме робимо на іншу ногу. Середня частина стопи.
No way.
3, 2, 1. І кріплення ближче до п'ятки. 3, 2, 1. Наступну вправу можна виконувати сидячи або стоячи. Нам необхідно покращити рухливість наших пальців. Для цього ми спочатку піднімаємо великі пальці ноги, після чого піднімаємо всі пальці, окрім великих, великі залишаються на місці. І робимо таких по 10 разів почергово. Якщо пальці не слухаються, ми можемо спочатку притиснути всі пальці, крім великих, і виконати піднімання лише великих пальців. Робите таких 10 разів. Буквально через 2-3 тренування ви навчитеся це вже робити без допомоги пальців. 3, 2, 1. Закінчили. А тепер навпаки, ми тримаємо наші великі пальці і піднімаємо всі пальці, окрім великих. Якщо у вас не виходить, ви можете спочатку стимулювати цей рух, притиснувши великий палець, і зробити такі пасивні рухи з допомогою руки. Після чого попробувати, наскільки у вас покращилась рухливість.
І також для того, щоб більш сконцентруватись на руху, ви можете почергово робити спочатку на одній нозі, потім на іншій. Так ви будете більш концентруватися на руху, і у вас буде краще получатись. Згодом ви зможете робити одночасно на двох ногах. Для наступної вправи нам знадобиться фітнес-петля. Ми її одіваємо на рівні кісточок і будемо провокувати таке положення, як вальгус-варус. Завалюємо стопи всередину, після чого виставляємо їх в правильне положення. Коли ми фіксуємо ногу в нейтральне положення, ми слідкуємо, щоб у нас міцно стояла п'ятка і також подушечки пальців були притиснуті до підлоги. Виконуємо таких 20 разів. Зверніть увагу, як положення стопи впливає на положення колін та наших кульшових суглобів. Коли ми виставляємо стопу в правильне положення, у нас відразу коліна розвертаються в правильне положення, і наші ноги приймають більш правильне анатомічне положення. Ще 8 разів. 3, 2, 1. Закінчили. Також для того, щоб зменшити дискомфорт та біль стопі, нам необхідно робити вправи на зміцнення. Для цього нам потрібно перейти трішки на іншу локацію. Для цієї вправи вам знадобиться невеличкий м'яч. Вправу можна виконувати на рівній платформі або на сходах на краю сходини. Ми використаємо в цьому випадку платформу з нахилом. М'яч фіксуємо між кісточками наших ніг. Це для того, щоб зафіксувати правильне положення стопи. Та виконуємо піднімання на носки двох ніг. І повільно опускаємося з розрахунком на 5 секунд. Виконуємо таких 15 повторень. Ще 10 разів. В такому положенні наші стопи не лише зміцнюються, але й покращується їх рухливість та мобільність.
Ще 5 разів. 3, 2, 1. Ще однією основною умовою здорових стоп є коректна робота м'язів-стабілізаторів. Ми зараз будемо робити вправу на баланс. Для початку можна почати робити на звичайній поверхні, потім використати різні стабільні платформи. Ми візьмемо середній варіант і також можна в руки взяти будь-який предмет типу м'ячика. Ми стаємо на одну ногу та утримуємо баланс. Стараємося слідкувати, щоб стопа стояла рівно, нікуди не завалювалася. Коли ви більш-менш уже адаптували до цього положення, ви можете взяти будь-який предмет та виконати підкидання предмету, щоб нас вже відволікати від нашого балансу. Виконуємо вправу по 30-45 секунд на кожну ногу. Та робимо на іншу ногу. Ви відчуєте, як у вас напружуються литкові м'язи, як у вас активуються всі зв'язки та м'язи-стабілізатори стопи. Але з кожним разом ви будете робити цю вправу все легше і легше. Закінчили. І заключна вправа направлена на послаблення підошвової фасції та покращення мобільності великого пальця. Нам необхідно поставити палець на рол та виконуємо такі невеличкі навалювання стопи на рол. Виконуємо від 10 до 15 повторень на кожну ногу. В кінцевій амплітуді можна трішки затриматись та відчути, як у вас розтягуються фаланги великого пальця, а також все склепіння стопи.
3, 2, 1. І на іншу ногу. 3, 2, 1. На цьому все. Робіть цей комплекс регулярно, і ваші стопи стануть здоровішими та міцнішими. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь, щоб не пропустити більше корисних вправ, а також напишіть в коментарях, чи вам стало легше після цього комплексу, та слідкуйте за нами.